Щоденні відключення світла стали реальністю нашого життя. Ми навчились перелаштовуватись, але кожне відключення приносить нові виклики. Сьогодні ми розглянемо основні проблеми, з якими стикаються прилучани під час вимкнення електроенергії. Відсутність зв'язку. Як прилучани знаходять спосіб залишитись на зв'язку під час відключення світла?
Немає виходів. Просто або в роумінг переключатись, щось робити, хоч щось.
Виходиш на вулицю, <laughs> береш телефон, я так тикаєш, господі, <laughs> думаєш, поможи знайти, хоч комусь позвонити.
І просто відкладаєш телефон і все, і чекаєш, <laughs> коли з'явиться зв'язок.
Ну, взагалі, в мене його немає взагалі. І я його дуже рідко до когось можу дозвонитися. Я там можу в мами інтернет попросити тільки і все. Ну, взагалі ловить тільки Київстар, а Водафон взагалі відмирає.
Вже поміняв оператора із Водафона на lifecell.
Переходжу на лайф, тільки на лайфі зв'язок є.
Як працюють магазини під час вимкнення світла, говорять самі підприємці.
Ми працюємо стабільно, у нас працює генератор, працюємо, всі раді, задоволені, всі до нас приходять і всі раді, що іменно це місце задовольняє, що є генератор.
Ну, переключаємося на генератор, а так працюємо, як зазвичай.
У нас генератор стоїть на торговому центрі, і ми продовжуємо працювати.
Генератор є в торговому центрі, тому ми працюємо, слава Богу.
Відключення світла на сьогодні для нас, для всіх українців, для кожного з нас є справжнім викликом, але ми боремося з цим, ми справляємося, і в нас працює генератор. Під час відключення світла ми вмикаємо генератор і працюємо. Світло працює, люди заходять, <laughs> все добре.
Чи стикаються містяни з проблемою псування продуктів у холодильнику під час вимкнення і як вирішують проблему?
Наливаємо в бутилки воду, заморажуємо її і кладемо в холодильник, щоб хоч якось він прохолоду зберігав.
Так, псуються. Ну, просто в мене є хладогени, там холодильник. Якщо якісь продукти є в холодильнику, я їх туди перекладаю, щоб якось не так вони швидко <laughs> портились.
Трошки було. Морозилка почала розморожуватись, тому трошки вплинуло.
Дуже погано. Все, що я заморозила, все розморозилось.
Ну, холодильник вже держить він енну температуру, так що та ні, в принципі.
Менше купляємо, запасів не робимо.
Прилучани змінили і ритм свого життя. Говорять, що підлаштовуються до щоденних відключень.
Прати починаємо о п'ятій годині ранку, <laughs> коли світло є, готувати також.
Двоє дітей маленьких, ну справляємося.
Я вже шуткую, що я як собака Павлова, у мене включається світло, я все, я зразу готую їсти, стираю, все, все що завгодно роблю.
Змінився графік, ну коли вмикають світло, треба все дуже швидко робити, все поприбирати.
Включили, бігом біжу, стираю. <laughs> Так як і всі люди, мабуть. Як можна було трошки лягти полежати, а тут світ появився, біжиш поливати, а потім схватився, біжиш і ще щось робиш. Дуже важко.
Просто орієнтуюсь, що три часа є світ, три часа немає і все.
В мене є павербанки, є зарядна станція, оптоволоконний інтернет.
Павербанк, ну все, генератор же в квартирі не поставиш, якщо був би дом, можна було генератор поставити. Ну, іноді акумулятор, ну все, це все, що спасає.
Стараємося робити, коли світло є, бігом все робимо.
Але насправді ці труднощі стають менш значущими, коли ми усвідомлюємо, заради чого ми їх витримуємо.
Надо держатися.
Ми українці, ми все витримаємо.
Попри відключення світла, ми все рівно виграємо, переможемо. Слава Україні!